Вітаю, діти! Сьогодні ми дізнаємося склад числа 4 та познайомимося зі знаком плюс. Цифра 4 має різний вигляд, проте вона завжди позначає кількість предметів або число 4. Що ж, щоб утворилося число 4, потрібно до 3 додати 1. Тобто 3 і 1 утворюють число 4. Або до 2 додати 2. Тобто 2 і 2 утворюють число 4. Або ж до 1 додати 3. Тобто 1 і 3 утворюють число 4. Отже, число 4 утворюється за допомогою чисел 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Повправляємося. В морі гралося 3 дельфіни. До них приєднався ще один. Скільки всього дельфінів гралося? 3 і 1 утворюють 4. Або ми можемо використати знак плюс, щоб записати приклад. Знак плюс заміняє слово добавити або додати. Отож, 3 плюс 1 дорівнює 4. Продовжимо. На морському дні два червоних крабики зустріли ще двох різнокольорових крабиків. Скільки разом крабиків? 2 і 2 утворюють 4. Разом 4 крабики. Тобто 2 плюс 2 дорівнює 4. На свято до восьминіжки прийшло ще 3 восьминіжки. Скільки разом восьминіжок на святі? 1 і 3 утворюють 4. Тож 4 восьминіжки на святі. Записати можна так. 1 плюс 3 дорівнює 4. А повправлятися далі ви можете за допомогою гри, яка знаходиться за QR-кодом та посиланням, яке знаходиться в описанні. До зустрічі!